Як накладати турнікет, що робити, коли натрапив на міну, і як правильно поводитися зі зброєю? У Києві провели тренінг із нацспротиву для цивільних. І, що цікаво, серед учасників багато молоді і навіть підлітків. Вони вважають, що ці знання дуже важливі і потрібні в умовах повномасштабної війни. Наша Анастасія Терещук теж дечому навчилася. Дивимось.
Близько вісімдесяти людей зібралось тут, аби навчитись надавати домедичну допомогу, правильному поводженню зі зброєю, керуванню дроном та побачити різні вибухові пристрої, якими можуть бути заміновані наші землі окупантами.
Це просто ознайомчий такий майстер-клас для демонстрації, які бувають навички для того, щоб врятувати, могти врятувати людині життя.
Пані Віра привела на тренінг двох онуків тринадцяти та шістнадцяти років. Розповідає, хлопці зацікавлені, вдома по відеороликам вчилися накладати турнікети, навіть купили власні. А коли дізналися про такий живий тренінг, попросилися сюди приїхати.
Почув деякі важливі деталі, щоб в разі чого не зробити помилку і не завдати людині чи мені самому якусь шкоду. Шкоду. Думаю, за хвилину зможу.
Учасників ділять на групи. Перша йде вивчати правила поводження зі зброєю. І хоча це лише муляжі, всі доволі обережні. Катерину, як і багатьох учасників тренінгу, зацікавила снайперська гвинтівка. Дівчина вперше на такому тренінгу, проте, каже, точно не востаннє.
Я ні, ні жодним чином не дотична до військової справи, але бачу, що обставини вимагають того, щоб це розуміти. І мені було цікаво, власне, з цим познайомитися. Я відчуваю себе впевненіше.
Інструктор – ветеран війни пан Володимир.
Вони вже розуміють, як тримати правильно зброю. Вони розуміють чотири основних правила поводження зі зброєю, які є дуже важливими навіть в цивільному житті. Вони вже вміють повертатися, розуміють, що при поворотах треба зброю обов'язково опускати.
А на цій локації військові розповідають про різноманітність зброї та вибухових пристроїв. Після деокупації подібного залізяча, що лишив ворог, виявляють дуже багато. Тож треба розуміти, що робити, коли натрапив на таку знахідку. Це може врятувати життя.
Ми зараз привезли ну, на- наше озброєння, обладнання, яке ми працюємо, спорядження, міни. Наша ціль – надати знання, щоб люди були підготовлені і могли навіть у випадку, якщо ворог підходить, щоб могли дати відсіч, щоб люди могли зорієнтуватися, як їм діяти в тій чи іншій ситуації, якщо вони виявляють, ну, якийсь боєприпас.
На іншій локації учасникам розповідають про те, які існують дрони і чим вони допомагають на фронті. Ба більше, кожен може сам спробувати підняти Б П Л А у повітря і навіть зробити імпровізований скид боєприпаса.
Насправді дуже захопливо, відчуваєш адреналін, відчуваєш такі нові певні враження.
Учасникам пояснюють, як керувати дроном, стежити за територією, наводити ціль і робити скид. Інструктори кажуть, навчитися цьому доволі легко, тож спробувати вирішили і ми.
Підлітайте ближче.
Зараз.
Да. І дивимося.
Клас, все супер.
Зайшло в лобове.
Тренінги із нацспротиву у столиці проводять уже вп'яте, безкоштовно. За цей час їх пройшли близько пів тисячі людей.
Ми експериментували з різними напрямами. Ми інколи додаємо психологію, це теж дуже великий відгук людей знаходить, але обмежені одним днем, тому намагаємося чергувати.
Інструктори радять проходити такі навчання хоча б раз на півроку, щоб краще запам'ятовувалась інформація і засвоювались навички, адже деякі з них можуть знадобитися у житті. Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.